Вітаю вас, друзі. Дайте мені знати, чи ви мене чуєте, чи ви мене бачите, як там зі звуком, чи все гаразд. Якщо все окей, то будемо починати. Ага, так, я бачу, що все гаразд, значить, можемо із вами сьогодні поспілкуватися. В нас є неймовірно прекрасна тема для обговорення сьогодні. Мабуть, одна з найкращих тем за весь час російсько-української війни, яка триває від початку майже 2014 року. Я нагадаю, що війна у нас почалась не 24 лютого, 24 лютого настала її повномасштабна фаза, а війна у нас триває з окупації Криму з 2014 року. Перш ніж я почну, друзі, я вам традиційно нагадаю, підпишіться на канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере більше переглядів. Ось, тому що алгоритми Ютуба працюють таким чином. Чим більше є взаємодій, тим більше переглядів відео набирає. Ось, друзі. І ще, перш ніж почну, коротенько хочу вам сказати, що зараз мої друзі з фонду UAID, з якими я співпрацюю, вони мені допомагають, зокрема, завозити великі партії коптерів до України. Вони проводять збір на закупівлю 34 тепловізорів та 66 приладів нічного бачення для Збройних сил України. Сума потрібна велика, там близько 10 мільйонів гривень. Ось, долучіться до цього збору. Я залишаю посилання на Монобанку в описі до цього відео, буде також в першому коментарі і в закріпленому коментарі у чатику. А тепер будемо починати. Сьогоднішня тема – це капітуляція Російської Федерації у Харківській області, тому що те, що ми з вами сьогодні спостерігаємо, це саме капітуляція на Харківщині, але вона буде і по всій Україні. Росія капітулює у російсько-українській війні, і ми з вами це застанемо. І вся наша територія повернеться під наш контроль. Але давайте про все по порядку. Стрім сьогодні буде не дуже довгий, тому що в мене багато роботи ще, і, чесно кажучи, я втомився, я весь день сьогодні був в дорозі, але то таке. Почнемо з самого початку. Цей тиждень був дуже насичений, він ще не завершився, і завтра будуть іще і ще цікаві і хороші новини. Їх буде усе більше і більше. Ось, і протягом цього тижня Збройні сили України почали дуже серйозний, потужний наступ на російську армію В Харківській області. За цей час звільнено станом, ну, на ранок ще чи на вечір навіть минулого дня близько 1000 квадратних кілометрів нашої української землі. Майте на увазі, що зараз цифри набагато більші, і остаточно ми з вами вже за кілька днів, тижнів, можливо, будемо розуміти, в залежності від того, скільки цей наступ триватиме. А в мене є хороші передчуття щодо цього, ну, але це лише мої передчуття. Про можливі сценарії трошки пізніше теж вам скажу свої думки. Ось, Збройні сили України, розпочавши наступ поблизу Балаклії, вибили російських загарбників із низки населених пунктів. І станом на вчора президент України Володимир Зеленський повідомив про звільнення понад 30 населених пунктів України завдяки нашим прекрасним, чудовим Збройним силам України. Сьогодні наступальні дії тривали. У росіян паніка просто величезна, неймовірна. Я такої паніки, істерики у російських пропагандистів не бачив ніколи. От за весь час російсько-української війни вони ще ніколи так не істерили. Тобто навіть провідні кремлівські пропагандисти, які рота не відкриють без погодження із Кремлем, зараз дуже сильно істерять і визнають, що вони отримують поразку за поразкою. Ми, мені здається, зараз стоїмо на порозі дуже серйозних подій, але знову ж таки про все по порядку. Отож, завдяки успішним діям Збройних сил України ворога було відкинуто на значну відстань, це вже понад ніж на 60 кілометрів за основним наступальним напрямком. Постійно з'являється інформація про нові і нові звільнені населені пункти, але ми з вами ще чекаємо на повідомлення президента і на заяви Генерального штабу Збройних сил України. Ось якраз якась нова заява вийшла Генштабу. Так, Збройні сили України продовжують звільняти Харківщину та Херсонщину. З міркувань безпеки Генштаб надасть офіційну інформацію згодом. За добу росіяни завдали 9 ракетних і 10 авіаційних ударів по військових і цивільних об'єктах. Окрім того, посилили фільтраційні заходи за участі співробітників ФСБ у Новій Каховці. Через наступ Збройних сил України окупанти перекидають на Херсонщину резерви. Також ворог намагався відновити рух через міст Каховської ГЕС. Міст знаходиться під нашим вогневим контролем. За добу наша авіація 17 разів відпрацювала по опорних пунктах та місцях скупчення росіян. Наші воїни збили БПЛА та ракету Х-59 над Дніпропетровщиною. Це от буквально щойно з'явилася заява Генерального штабу.
Ось, але продовжу. У нас Збройні сили України дуже потужно, дуже сильно б'ють усі ці дні російських загарбників, звільняють село за селом, міста, селища, і це неймовірно тішить. Новини несуться із такою швидкістю, що ти просто не встигаєш їх усі читати, і це усе дуже хороші для нас новини, насправді. Ось. І зрештою, ситуація дійшла до того, що сьогодні Міністерство війни Російської Федерації фактично повідомило про капітуляцію Збройних сил Російської Федерації на території Харківської області. Давайте детально розберемо цю прекрасну заяву. Ось вона. Для досягнення, ну я буду перекладати, для досягнення цілей спеціальної військової операції прийнято рішення перегрупувати війська у районах Балаклії та Ізюму для нарощування зусиль на Донецькому напрямку Міноборони Російської Федерації. Перекладаю. Після того, як Збройні сили Російської Федерації отримали прочухана від Збройних сил України, вони вирішили тікати, відступати максимально із Харківщини. Але щоб хоч якось виправдати свою втечу, вони кажуть, що вони просто перегруповуються от на інший напрямок. Далі. Упродовж 3 діб проведено операцію по згортанню та перекиданню ізюмсько-балаклійського угрупування військ на територію так званої ДНР. Це знову ж таки за словами Міністерства оборони, Міністерства війни, точніше Російської Федерації. Я теж перекладу. Це означає, що Міністерство війни каже, що ми вам, росіяни, брехали увесь цей час, тому що увесь цей час, усі ці дні, в тому числі Міністерство війни повідомляло про перекидання величезних резервів, додаткових сил на Харківщину. А тут вони кажуть, що, виявляється, це була операція по згортанню Збройних сил Російської Федерації на тому напрямку. Але тоді питання, а ви ж показували відео, як колони їдуть, як там аж два гелікоптери з двома одиницями техніки, які по колу їздять, були. Що це тоді було? Ви що, брехали росіянам? Та невже не може такого бути? Ну і рухаємось далі. Проведено ряд відволікаючих та демонстраційних заходів з визначенням реальних дій військ. Міністерство війни Російської Федерації. Теж перекладу. Це означає, що російські солдати подохли у котлах, російські солдати потрапили у полон, російські солдати здали дуже багато своєї техніки, дуже багато своїх боєприпасів.
Але це усе було зроблено за планом, дуже таким хитрим планом по денацифікації і демілітаризації Збройних сил Російської Федерації. Тому усе під контролем, усе добре, росіяни, не переживайте, спецоперація йде за планом, чітко. Ну, я ще дуже сміявся вчора, здається, кадирівці повідомляли, що вони продовжують утримувати Балаклію та Ізюм. Серйозно, вони про це заявляли. Вони, правда, не уточнили, що так, російські солдати то продовжують утримувати Ізюм і Балаклію, але це мертві російські солдати, і те, що вони валяються там на землі, це ще не означає, що вони утримують ці населені пункти. Їх буде ще більше. Це тільки початок. Ось, друзі, тобто росіяни усі ці дні стверджували, що ситуація під контролем. Міністерство війни, до речі, майже не коментувало ситуацію. Путін там взагалі їздив, відкривав оглядове колесо у Москві в цей час. Жодного слова не сказав про своїх російських солдатів, які за нього зараз дохнуть. Ну, розумієте? І тут раптом раз, та все, ми просто передислоковуємо війська, от прийняли таке рішення. Чому? А чорт його знає. Звісно ж, не тому, що отримали дуже сильно від Збройних сил України. А вже ж це ніяк не пов'язано. Не панікуйте, росіяни. Та й, власне, не може бути ніякої паніки, якщо вже й панікувати нема кому. Отак от, друзі. Не може не тішити те, що ми дуже серйозно наповнили наш обмінний фонд. Це означає, що в нас дуже посилюються переговорні позиції для проведення, власне, обмінів військовополоненими для того, щоб звільняти наших військовополонених з російського полону. Це дуже круто. Отож, росіяни розповідали, як вони тримають усе під контролем. Розповідали, як вони там закидають резерви, а тепер тікають, тікають у Білгородську область. Причому там повідомляють вони ж про те, що вони залишають навіть населений пункт Вовчанськ. А так, щоб у вас було розуміння, Вовчанськ розташований на самісінькому російсько-українському кордоні у Харківській області, це північ Харківської області, і там уже поряд Білгородська Народна Республіка, яка теж обов'язково буде звільнена. Ось, тобто, ну, Збройні сили України діють просто як боженьки. Я вражений. Серйозно, я от надзвичайно вражений, думаю, так само, як і ви. Я по-хорошому шокований. Я пишаюся тим, які у нас круті військові, яка в нас потужна армія, яке у нас круте суспільство, яке підтримує цю армію, є його опорою. І я вас закликаю, друзі, нагадую, підтримуйте Збройні Сили України. Донатьте на фонди різні, донатьте волонтерам, яким ви довіряєте. І нагадую, що зараз також триває збір на партію тепловізорів та приладів нічного бачення від моїх друзів з фонду UAID. Посилання на Монобанку є в описі до цього відео. А ще, друзі, Підпишіться на мій Telegram-канал. Ви можете його знайти в Telegram, вбивши просто моє прізвище STERNENKO, або також в описі до цього відео буде посилання на мій Telegram-канал. Я там викладаю багато цікавої, важливої інформації. Не все потрапляє у випуски, тому що YouTube дуже зацензурована соціальна мережа, він далеко не усе пропускає, а там багато актуальної, свіжої і цікавої інформації. Тому підпишіться. Ось, і рухаємося далі. Фактично росіяни визнали, що вони капітулювали. Ну, тому що інакше цю їхню заяву трактувати не можна. Тобто вони ж розповідали, що Росія на Харківщині на окупованих територіях назавжди. Вони там починали видавати російські паспорти. Вони там набрали собі колаборантів, вони там вішали борди про те, що начебто Росія там назавжди. А тепер, виявляється, ні, не назавжди. Тобто, виявляється, там Росія до першого наступу Збройних сил України. Ну, то так росіяни докотяться до того, що вони триматимуть реальну лінію оборони в Білгородській, в Курській, в Брянській, в Ростовській області та в Краснодарському краї, ось отам за Керченською протокою, тому що Крим ми також обов'язково звільнимо. Ось. І це така ж сама капітуляція локальна, поки що не повна капітуляція, як і у випадку з втечею їх з Київщини, з Чернігівщини та з Сумщини. А я нагадаю, друзі, що тоді, коли росіян розбивали на цих напрямках, це було не так швидко і не так інтенсивно, як зараз ми бачимо на Харківському напрямку. Я впевнений, ця операція увійде і в підручники військової справи, і обов'язково в підручники історії, тому що це унікальна і надзвичайно крута, потужна операція. Так ось там, коли росіяни тікали з Київщини, вони вийшли спочатку із заявою про те, що з Київщини, Сумщини і Чернігівщини вони не тікають, а просто радикально скорочують свою активність. Тобто от росіяни, щоб не казати капітуляція або втеча, вигадують постійно якісь нові і нові слова. Мені прямо аж цікаво. Напишіть у коментарях, як ви думаєте, що росіяни потім казатимуть, коли будуть змушені тікати з Донецької області, з Луганської області, з Запорізької області, з Херсонської області і із нашого українського Криму. Які будуть вони нові вигадувати формулювання, щоби тільки не казати втеча і капітуляція. І це, власне, така сама локальна капітуляція, як і втеча росіян з острова Зміїний, коли вони заявили, що вони просто його покидають, щоби продемонструвати шаг доброї волі. Ну, ось отак. Бачите, було радикальне скорочення активності, був шаг доброї волі, а тепер це називається перегрупування. Отак. А по факту отримали і тікають, як побиті собаки. Але тікають не всі, бо багато хто здох і багато хто потрапив у полон. Дуже їм співчуваємо.
Ось. Що дуже смішно, особливо, от я про це теж сьогодні писав у себе в Telegram-каналі. Дмитрій Медведєв, ось оце створіння, колись воно було номінальним президентом Російської Федерації, сьогодні написало, що це не втеча, а це великий відступ. Але чекайте, якщо Міноборони каже, що це просто передислокація, чому Медведєв каже, що це великий відступ? Але найцікавіше те, що він порівнює оцей так званий великий відступ, <laughs> господи, великий відступ росіян, він порівнює із відступом російської армії у 1915 році. І каже, і тому ми переможемо. Тільки є нюанс. Справа в тому, що Першу світову війну, а 1915 рік – це Перша світова, Росія програла. Вона про це не любить згадувати, не любить, коли їй про це нагадують. Але так, Росія програла Першу світову. Якщо Медведєв проводить отакі прекрасні аналогії, вони нас цілком влаштовують, тому що російсько-українську новітню війну, яка от зараз у нас точиться з 2014 року, далеко не першу російсько-українську війну, Росія обов'язково 100% програє. Тільки от цього разу для неї наслідки будуть нищівними, руйнівними. І я сподіваюся, що ми досягнемо нашої стратегічної мети. Тобто в нас має бути мета, я впевнений, що вона буде реалізована, це стратегічний розгром Росії. Не просто повернення під контроль наших територій, а її ядерне роззброєння, демілітаризація прикордонних областей біля України і ще ряд заходів, спрямованих на денацифікацію російського населення. Це необхідно робити, тому що, ну, насправді воно заражене ось цим вірусом шовінізму, нацизму, імперіалізму. Отак. Тому переформатування Росії має бути нашою стратегічною перемогою. Ми це побачимо теж, друзі. Ось. Тобто ми бачимо, як росіяни тікають з одного напрямку, з другого, з третього, називаються різними словами, але я впевнений, що ми побачимо, як вони тікають з усіх наших територій. Капітуляція Російської Федерації неминуча. І це дуже круто сьогодні видно на прикладі Харківської області. Крім того, друзі, є ще круті новини з півдня, і їх буде більше. Цитую дослівно. Повідомляється про просування наших військ по лінії Південного фронту по різних ділянках від 2 до 20 кілометрів. Для розуміння, ну я не кажу, що наші війська вже от прямо на околицях Херсона, це, мені здається, зараз не так. Але для розуміння, є ділянки фронту, де від Херсона до, ну точніше, до цих, власне, ділянок фронту відстань трохи більше 20 кілометрів. Це просто, щоб ви усвідомлювали масштаби просувань на південному напрямку. Там, ну, дуже складно просуватись, там поля, посадки, степ. Це ускладнює роботу наших військових, але вони великі молодці, вони вгризаються в землю метр за метром, відвоюють і звільняють наші населені пункти. І далі, власне, цитую.
За словами речниці Сил оборони Півдня України Наталії Гуменюк, незабаром буде інформація про звільнені населені пункти. Так, їх вже є декілька. Я не буду повідомляти, які саме це населені пункти до офіційного оголошення Генеральним штабом Збройних сил України, але такі населені пункти є. Тобто ми маємо за неповний тиждень звільнено більше 30 населених пунктів на Харківщині, і це станом тільки на минулу добу. І маємо декілька звільнених населених пунктів на Херсонщині. Це, друзі, тільки початок. Ось. Також повідомляють сьогодні російські пропагандисти про бої в Донецькій області та в Луганській області. Про бої в Луганській області повідомляють не тільки російські пропагандисти, а й голова Луганської військової адміністрації Гайдай, що наче там наші війська десь поблизу Лисичанська, але Гайдай це, ну, при всій повазі, він не є представником Збройних сил України. Хотілося б почути від них якісь офіційні коментарі. Так, поки що це інформація, ну, яку складно перевірити чи підтвердити. Вірте в Україну та Збройні сили і їхнім заявам. І допомагайте Збройним силам. Ось. Але це не все, друзі. Те, що ми зараз спостерігаємо, на моє скромне переконання, я не є військовим експертом, я не є супераналітиком, але мені здається, це доволі очевидно, що ми з вами зараз можемо спостерігати, можливо, перелом у ході російсько-української війни. Перелом на нашу користь. Тому що ми бачимо дуже потужний наступ на Харківщині, ми бачимо проведення наступу на півдні, і росіяни, вони, ну, не витримують цього наступу. У них починає сипатись фронт, вони тікають з одного населеного пункту та з іншого. Ситуація для них тільки погіршується і погіршується. І в разі, якщо наші збройні сили будуть далі, не зупиняючись, бити росіян на різних напрямках, не буду називати конкретні, то це може потягти за собою ефект доміно. Що я маю на увазі? Що російські фронти почнуть сипатись просто от усюди, на усіх напрямках. Тому що ви ж маєте розуміти, що робить ворог в момент, коли в нього виникає проблема на окремій ділянці фронту. Ворог починає перекидати резерви. Оскільки резерви йому взяти особливо нема звідки, частина їде з Російської Федерації, а частина їде з інших ділянок фронту. Відповідно, посилюючи одну ділянку фронту, Росія послабляє іншу ділянку фронту, ну і, відповідно, ті російські резерви, які перебували на території Російської Федерації, вони вже не поїдуть на інші ділянки, тому що вони вже закривають оцю першу ділянку.
І якщо в цей момент буде завдано ударів на інших ділянках фронту росіянам, то вони нічого із цим не зможуть зробити. Вони почнуть сипатись, почнуть масово відступати з різних наших регіонів. І ми, звісно ж, будемо це використовувати і звільняти один за другим наші населені пункти. Це, мені здається, найоптимістичніший, який тільки може бути сценарій. Ну, ось, реалізований, але дуже хотілося б в це вірити. Знову ж таки, це моє припущення. Я не висловлюю зараз якусь позицію офіційну чи позицію Збройних сил. Можливо, у нашого командування зовсім інший задум. Навіть якби я знав про цей задум, я би вам його не повідомив. Звісно ж, ви розумієте, чому, з мотивів дотримання військової таємниці. Тому що чим менше наш ворог знає, тим простіше Збройним силам України наступати і цього ворога знищувати. А він буде знищений усюди на усій нашій землі. Тому, користуючись нагодою, я повторю те, що я казав під час попереднього стріму. Шановні українці, які зараз живуть на тимчасово окупованих територіях, а я кажу про всі тимчасово окуповані території, включно із Кримом та Донецькою і Луганською областями. Будь ласка, підготуйтесь до звільнення наших населених пунктів. Будь ласка, подбайте про те, щоб у вас було укриття, щоб там був запас їжі та води, щоб ви могли певний час там провести. Будь ласка, не перебувайте, не проживайте за можливості. Я розумію, що далеко не завжди така можливість є поблизу російських військових об'єктів, тому що Збройні сили України їх будуть знищувати, і ви маєте залишитися цілими та живими. А если меня сейчас смотрят россияне, то обязательно подходите к вашим военным базам, защищайте их. Так. І, власне, мене тут трошки збили. Ось, якщо ви живете на окупованих територіях, шановні українці, допомагайте нашим Збройним силам інформацією. Ви можете легко знайти боти, які можна використати для того, аби передати інформацію Збройним силам. У випуску вчора про Крим я також викладав на відео номери телефонів, Сигнал та WhatsApp для мешканців тимчасово окупованого Криму, щоб повідомляли українці, які зараз там є в окупації, а їх там багато, які підтримують Україну, щоб повідомляли про місця розташування російських військ, російських військових баз, техніки і про їхнє переміщення. Це все допоможе Збройним силам України звільнити наші із вами землі. Це обов'язково відбудеться. Ну і ви, друзі, обов'язково допомагайте Збройним силам України фінансово, будь-якими іншими способами, морально, матеріально.
Донатьте на Збройні Сили України. Я нагадаю, що в описі до цього відео, в закріпленому коментарі, є посилання на Монобанку, на дуже важливий збір моїх друзів з фонду UAID на закупівлю партії приладів нічного бачення та тепловізорів. Долучіться, друзі. І обов'язково не забувайте найголовніше про ту ціну, яку ми сьогодні платимо. Тому що новин крутих багато. Це, звісно, надихає, це додає радості. Будь-яка новина про звільнення нашого навіть найменшого села, навіть одного квадратного метра землі, це дуже круто. Але наші воїни віддають своє здоров'я та свої життя за те, щоб ця наша територія була звільнена. Не забувайте про це. Наступ не може бути без якихось втрат. Так завжди відбувається. Тому шануйте наших воїнів і пам'ятайте, яку ціну ми платимо сьогодні навіть за найменші наші перемоги. Але цих перемог буде більше. Це тільки початок. Далі буде іще цікавіше, іще більше крутих новин. Тому підтримуйте нашу армію. Зараз їй, як ніколи, наша із вами підтримка потрібна. Слава кожному, хто захищає сьогодні нашу країну. Слава кожному, хто допомагає українській армії. І, звісно ж, слава Україні! Збройні сили України найкращі, дуже круті. Я дуже пишаюся, що в нас є така армія. Я дуже пишаюся тим, що я є українцем, громадянином України. Я дуже пишаюся, що є ви, друзі, небайдужі громадяни, які також дуже багато робите для нашої країни, для нашої перемоги. Я впевнений, ми з вами її зустрінемо. Усі разом. А Росія розвалиться. Так і буде. Слава Україні! Гарного вечора усім, гарних новин усім. А я побіг далі працювати, готувати для вас новий випуск. Підпишіться на канал, щоб його завтра не пропустити.